Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій літературній вітальні вашій увазі радіонарис Маркіян Шашкевич, Будитель Галичини.
Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, у кого або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Життя як життя, і на той час коротке, велике життя та вкорочений вік. Він серце мав любляче, болісне, кротке, русявий, меткий молодий чоловік. Він був і нема, не зосталось портрета, який він, не знатимуть певне повік. Це доля поета, недоля поета, що нам його дав XIX вік. І ти, що нам заповідав поліття, шукав, напевно, в часі опертя, шукав, напевно, надміцної тверді в далечині прийдешності. Маркіян Шашкевич, великий син Галицької землі, той, що гнав мряки тьмаві з Галицької Русі, той, що один із перших заговорив до народу свого рідною мовою. Маркіян Шашкевич, його творчість і доля є для нас цікавими і тепер. Зі спогадів товаришів по перу дізнаємось таке. Яків Головацький. Маркіян був чоловік середнього зросту, щуплий, але меткий. Волосся ясно-русе, очі сині, тужнії, носик невеличкий, кінчастий, лице худощаве, виражало якусь тугу і болість. Коли Шашкевич розговорився за рущину, народність, рідну мову, родиму словесність, тоді показалася вся сильна душа його, котра в тім слабовитім тілі жила. Очі блиснули живостю і яким святим вдохновенням чоло трохи приморщилося і лице набрало якоїсь грізної поваги.
Говорив сердечно, сильно переконував. Він цілий тим духом жив. Микола Устиянович. Шашкевич був середнього росту, тонкої будови тіла і м'ягеньких рис лиця. Сильне і сумне його око, юне русе волосся і ніжність постави надавали його подобі щось дівочого. Високе його чоло було уже в молодості пописане плужком глибоких думок. На лиці одбивалась якась то тужливість і терпіння. Народився Маркіян Семенович Шашкевич 6 листопада 1811 року. Дитинство минуло в селі Підлисі Золочівського району, біля Ожидова. Виховувався у свого діда, отця Романа Авдиковського по матері, який був парохом цього села. Полюбив Підлисся і Білу гору та оспівував їх у своїх віршах. Шуми вітре, шуми буйний, на ліси, на гори, мою журну неси думку на Підлиські гори. Там те скаже дуб старенький, і єден, і другий, як там жив єм, ще маленький, без журби, без туги. Там колодязь студененький, а дуб воду тягне. Не так щастя, як той води, моя душа багне. Підлисецька горо біла, як тебе не бачу, так ми тяжко, так ми сумно, що трохи не плачу. Весела я сторононько, до серця сприпала, душа тебе, як милого мила, забажала. Вчився Маркіян спочатку у сільського дяка, потім у Золочівській німецькій школі, далі у Львівській та Бережанській гімназіях. Порядки тут були жорсткі. Хто забувався і говорив русинською мовою, носив на шиї книжечку, оправлену в дощечки, і це доти, поки на такому ж злочині не спіймав свого товариша і не передав йому цей так званий медальйон. А він, Шашкевич, ніколи не передавав, бо душа його спалахувала проти духовного гніту, кривди, що згодом вилились у гордих акордах. Руська мати нас родила, руська мати нас повила, руська мати нас любила. Чому ж мова їй не мила? Чомся не встидати маєм, чом чужою полюбляєм? У гімназійний період Шашкевич почав складати вірші. Це були переважно родинні присвяти, написані так званим язичієм, сумішю українських, польських, церковнослов'янських слів.
що в той час вважалося мовою руської літератури. Маючи 18 років, Маркіян вступив на навчання до Львівської духовної семінарії. Була вона найдоступнішим та найпрестижнішим закладом для галицьких русинів. Середовище, в якому опинився Маркіян, викликало у нього протест. Чому їх, студитів-русинів, навчали польською, німецькою, латинською мовою? Чому під забороною була жива народна мова? За бунт його звільнили із семінарії. В час вимушеної академвідпустки Маркіян Шашкевич живе у Львові у вуйка Захара Авдиковського, материного брата. Той був управителем міського будинку убогих. Маркіян допомагає своєму хлібодавцеві в канцелярській справі, а у вільний час вивчає старослов'янську мову, багато читає, відвідує бібліотеку Осолінських, стає слухачем філософського факультету Львівського університету. Через 2 роки поновлюється у семінарії і знову береться за просвітницьку роботу. Організовує навколо себе прогресивно настроєних семінаристів у гурток патріотів рідного слова, в якому за найближчих друзів мав Якова Головацького та Івана Вагилевича. Щоб нагадати про славу предків русинів і підкреслити свою солідарність із національно-визвольними рухами всієї Слов'янщини, очільники гурту прибрали собі давні слов'янські імена – Руслан, Ярослав, Далибор. Вони прийшли повідати нащадкам правду. Вони зійшлися три, немов брати, веселі, запальні семінаристи, і чисті душі, наче буйний хміль, заполонили щастя. Побратими, ми руська трійця, бо руська мати нас родила всіх, і руська мати нас повила. Зроду зоветься руською, і споконвіку, і споконвік до Києва тяжить, до золотих воріт і ми тяжімо, це наша вічна матерня земля. Земля Хмельницького і Наливайка, земля Небаби й Довбуша, земля русява вродою. Ми Русь червона, ми браття Україна молода, хай падає прокляття заборона, та наша віра чиста і тверда. Чи нам боятись вражої наруги, чи праця молодих не любить рук? Подайте ж ваші руки, юні други. Так утворився гурт «Руська трійця», а гаслом став вислів «Пиши, як чуєш, а читай, як видиш». Першим доробком гуртківців став збірник під назвою «Син Русі», рукопис якого зберігся до наших днів. В нього входить 15 оригінальних поезій, що наповнені волелюбним настроєм молодих ентузіастів. Другим доробком став збірник під назвою «Зоря», та цензура не пропустила, і рукопис пропав.
У Шашкевича та його друзів проведено обшук та взято під постійний поліційний нагляд. Гурток «Руська трійця» продовжує діяти, до нього приєднуються все нові патріоти слова, а підсумком їхньої роботи став третій збірник під назвою «Русалка Дністровая», виданий у Будині накладом 1000 примірників. 800 з них вислані до Львова, але потрапили під арешт. 170 були забрані від видавця братом Якова Головацького Іваном, а 30 відправлені на Велику Україну, до Польщі та Чехії. Альманах «Русалка Дністрова» привітали газета «Сербські народні листи», Віденська загальнотеатральна газета, заявивши, що збірник заслуговує на увагу всіх шанувальників слов'янського письменства. 1836 року в Перемишлі вийшла брошура Маркіяна Шашкевича «Азбука і абецадло», де він гостро критикував спробу застосувати польський алфавіт до русинського письма. Ополячення та унімеччення галичан проходило поступово і наполегливо. Русинська мова плекалася хіба під сільською стріхою та почасти по хатах українського духовенства. Цією мовою навчались лише у початкових школах. Дбаючи про розвиток народної освіти, Маркіян Шашкевич уклав для дітвори першу читанку для діточок в народних училах руських. Слова своїй любій українській нації Шашкевич вивів у записці німецькою мовою до цензури як прохання дозволити надрукувати згадану читанку. Та тільки через 14 років, 1850-го, за сприяння Якова Головацького підручник побачив світ. І відтоді воно довго і з успіхом використовувалося у початкових школах Галичини. До речі, слово «читанка», таке милозвучне і звичне сьогодні, вийшло саме від Шашкевича. Вона складалася із розділів повістки, тобто оповідання, басні, повісті зі святих книг та пісеньки і грачки діточії. Ця книжка, або як назвав її сам автор, загальнокорисний моральний народний твір, була новаторським явищем у педагогічній науці. Основний її матеріал мав прищеплювати дітям людяність, чесність, любов до праці, шану до рідного слова, повагу до свого роду, любов і покірність великому Богу, викликати життєрадісні почуття.
Марусенька мила цвіточки садила, водов підливала, стихонько співала. Ростіть ми цвіточки, райські діточки, ростіть ми весною, розвиньтесь красою, літом зацвійте, головку пристрійте, мені молоденький, строїтесь радненький.
Отець один учителя питав, яким би світом синок щастя мав. Сей йому одповів: навчи Бога знати, навчи хороше читати, писати, вмісто іміння дай йому розум ясний, тогда твій синок повік буде щасний.
Патріотична самопожертва Шашкевича з особливою силою виявилася у ліричному шедеврі «Веснівці». Образ проліска, який будить неньку весну раненьку, належить до романтичних атрибутів слов'янської поезії. У подібних образах-символах читач бачить більше, ніж говорилося в тексті, про зміну пір року і загибель дочасної вістунки весняного оновлення. Це боротьба і захист мови, традицій і звичаїв. Веснівка – візитка поета. Вона перекладена багатьма мовами світу і при цьому не втрачає живої сили українського духу. Левон Міріджанян, переклавши Веснівку вірменською мовою, зауважив: «Я намагався вірш геніального Шашкевича перекласти якомога вдало. Шашкевича я назвав генієм. Якщо навіть один вірш геніальний, то творець його і є генієм. Одного такого творіння вистачить для безсмертя автора. Яка первородність людського слова!»
Цудче ситно молила ненька про рано. Мамо, родна, почуй ми жалоба, наврати ми срепа. Джаз де розцвітам, поле де розбувам, та би там, ако сонце джасна, ако зора красна, та ми приберем цей світ около себе. Керку, гулавче, жалем за тебе красну мамиче. Оте вулиця ке завиває, мразки потисне, буряки стотоне. Краса ке обледне, лице ке оцрене, главчето ке го подведеш, ливчення ке го зарониш, жаль серце ке стегне.
Цвітка дрібная молила неньку, весну раненьку. Неньо рідна, воли на волю, дай мені долю, щоб я зацвіла, весь луг скрасила, щобим я була, як сонце ясная, як зоря красна, щобим згорнула весь світ до себе. Доню, голубко, жаль мені тебе, гарна любко, бо вихор свисне, мороз потисне, буря загуде, краса змарніє, личко почорніє, головоньку склониш, листоньки зрониш, жаль серцю буде.
Приватне життя Маркіяна Шашкевича заповнювала юна особа Юлія Крушинська. Ніжне, як мрія кохання, справжнє і чисте почуття поета вилились у віршах «Туга за милою», «До милої», «Чи знаєш», «Моє небо», писані як українською, так і польською мовами. Доказом кохання стало одруження Маркіяна та Юлії.
A wiesz ty, do Julii, słuchaj i wierz szczerym słowom. A wiesz ty, Lubko, co mi twe spojrzenie, rajski to krok o szczęście rozświcie, przed którym pierzcha myśli zaszympienie, a cudnie rozkwita dotąd tęskne życie. A wiesz ty, duszko, co mi twe usteczka, co kropla rosy dla piersi spragnionych, co w pszczółce słodkie uściski kwiateczka, słodycz to niebios dla błogosławionych. A wiesz ty, droga, co twoje ścieśnienie w tęsknej ponurej duszy mojej rodzi, jakieś nadziemskie, błogie, szczęśnie dzienie. A wiesz ty, Julia, co te sercu memu w długich nocach to co słońce spojrzenie, uśmiech nadziei długo ściganemu, w srogich burzach słodkie odpocznienie.
Будучи священником, отець Шашкевич не припиняє творчої діяльності. Пише поетичне послання до Миколи Устияновича побратимові, три поезії в прозі, псалми Русланові. Та хвороба прогресує, прикувавши до ліжка і застеливши світ. Десь бамкнув дзвін, голодний каркнув крук. Свіча здригнулась. На сірий аркуш капала свіча. Початком літа, ранньої пори, коли розпочина свою дорогу щедротне сонце вгору до гори, свою убогу ти пристань покидав. Завершувався дантівський твій круг між першим скриком і останнім словом. Останнім словом, ні, його нема. Одібрано і зір, і слух, і слово. Тенькнула струна, кобзарська, українська, давньоруська, і тинуть роки, і тинуть віки, і весь, як є, перейдеш у легенду. Цвітка веснівка твого зільника заквітне в могутті рідного слова. Помер Шашкевич 7 червня 1843 року. Його послідовниками були старший син Володимир, Микола Устиянович і його син Корнило, Юрій Федькович, Сидір Воробкевич, Іван Франко, Уляна Кравченко, Василь Барка, Ігор Калинець. Твори поета покладені на музику такими композиторами, як Іван Лаврівський, Віктор Матюк, Анатоль Вахнянин, Микола Колеса, Станіслав Людкевич, Анатолій Кос-Анатольський. До сторіччя від дня народження Маркіяна Шашкевича у 1911 році на Лисій горі у рідному селі Підлисі галичани спорудили металевий хрест на кам'яному фундаменті, що символізував тяжкі страждання народу. До 150-річчя від дня народження у 1961 році в селі відкрито кімнату-музей і погруддя поета. «Русалка Дністрова» перевидавалася три рази – 1910 року в Тернополі, 1950 і 72 року у Києві.
1987 року у Львові за сприяння Бориса Возницького відкрито музей русалки Дністрової. А знаходиться він у дзвіниці Свято-Духівської церкви, колишньої семінарської церкви при греко-католицькій семінарії, в якій навчалися творці Руської трійці. Біля музею по вулиці Коперніка у 1990 році відкрито пам'ятник Маркіяну Шашкевичу. Наш Стрий, наше славне місто також вшановує пам'ять Шашкевича. Так, 1991 року до 180-х роковин від дня народження поета, громадського діяча, з ініціативи колективу і рішенням виконкому міської ради міській бібліотеці присвоєно ім'я Маркіяна Шашкевича. На абонементі є куточок, присвячений Шашкевичу, де зберігаються твори поета, видані 1893, 1906, 11, 12, 13, 1943 років. Це книги із приватної книгозбірні стриянина Ярослава Михайлюка. А стрийський поет Віктор Романюк присвятив йому поетичні рядки.
Він сіяв рідне слово у пору передвістя, до кровотечі серця плекав слов'янський лан. Немов знамення віще в народу Руська трійця, як рідний брат Тараса в народу Маркіян. Про славу невмирущу мовчить вода Дніпрова, біжить русалка волі по хвилях на Дністрі, і дві зорі над нею, Шевченкова й Франкова, з лицем любові й муки сіяють угорі. У трагедійній ролі, у трагедійній драмі він мовою народу говорить про народ. Слова в душі народу лунають, мов у храмі, що замкнутий од лживців, запроданців, заброд. І древо те, що родить во славу Україні, громам не розчахнути ніколи і ніде. Ген-ген стоїть Шашкевич на вічній полонині, як трембітар народу, який угору йде.
Віддаючи шану галицькому будителю, духівнику і просвітителю, вклонімося йому низенько, бо Маркіян збудив, додав до снаги цілющої води живого слова, щоб рідну мову мали ми навіки. Він без вагань віддав себе самого. Любім і поважаємо українське слово, бо воно наша суть. Під небо до сонця ген-ген полетить, і буде літати, і буде співати, і о руській славі скрізь світу казати.
Нагадаю, що в ефірі Стрий. І сьогодні в нашій літературній вітальні звучав радіонарис Маркіян Шашкевич «Будитель Галичини», який для вас підготували За відділом юнацтва Центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Жанна Романівна Лейбик та учні 11 класів середньої школи номер 2 Ростислав Холодницький, Юлія Сабан, Руслан Гонза, Орест Сарахман, учениця 9 класу середньої школи номер 7 Ярина Тимчишин, учениця 7 класу середньої школи номер 8 Оленка Гілецька. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!